Добрий день, шановні любителі шахів. Ви на каналі Шахи для всіх. Ми продовжуємо огляд партії Василя Іванчука з сильного гросмейстерського турніру, що пройшов у шведському місті Мальме. І сьогодні розглянемо поєдинок п'ятого туру, в якому Василь Михайлович грав білими проти дуже перспективного і вже досить сильного турецького підлітка, міжнародного гросмейстера Ягиза Ердомиза. Відповідно до Вікіпедії, цей хлопчина є одним з найбільш молодих володарів гросмейстерського титулу в історії нашої гри. Василю Михайловичу в цій партії протистоїть справжній вундеркінд, який в декілька разів молодший за нашого ветерана. Отже, це чотири зіграв українець, це п'ять, же три, кінь еф шість, слон же два, це шість. Суперники розігрують один з варіантів англійського початку. Турецький шахіст хоче зіграти де п'ять, але білі першими просувають пішака у центр. І тут найчастіше чорні просто міняються і грають де п'ять. У цій системі білі найчастіше отримують невелику, але стійку позиційну перевагу в мітельшпілі завдяки ізольованому чорному пішаку на де п'ять. Але Ердомиз вирішив зіграти інакше. Він дає шах і після слон де два розмінюється з шахом і ставить пішака на де шість, пропонуючи своєму поважному супернику швидко розміняти ферзів. Щоправда, ендшпіль після де е, де е, ферзь де вісім, король де вісім не обіцяє білим жодної переваги. Після кінь еф три чорні просто захищають пішака турою і дуже зручно розташовують свого короля на це сім. Без проблем розвивають ферзовий фланг, і це вже абсолютно рівна позиція. Розуміючи це, Василь Михайлович вирішує зіграти більш принципово. Він не переходить до ендшпілю, ставить пішака на е чотири, після рокіровки грає кінь е два, чорні грають бе п'ять. Ось так, двома пішаками атакуючи пішаки суперника. Білі у відповідь закінчують розвиток королівського флангу. Жертва пішака це чотири тимчасова. Якщо побити його, то кінь а три і тура еф сім, з наступним кінь б'є це чотири. Тому турецький шахіст не відволікається на взяття пішаків суперника, яких можна відіграти, а просто закінчує розвиток ферзового флангу. Кінь бе де сім, кінь а три грають білі, нападаючи на бе п'ять, захист і бе чотири. Чорні намагаються не відставати від суперника в прояві активності на ферзовому фланзі, ставлять пішака на а п'ять і прагнуть відкрити вертикаль для своєї тури, після чого кінь білих потрапить під удар. Білі міняються на бе п'ять, грають тура еф бе один, слон бе сім, нападаючи на е чотири, Взяття на а п'ять і відбувається все ж таки перехід до ендшпілю. Зараз білий кінь під боєм, іванчук відповідає контрударом тура б'є бе п'ять, і чорні вирішують захистити свого слона ходом тура а сім. Пішак е чотири під ударом, але Василь Михайлович не витрачає час на його захист ходом еф три. Все одно чорні готові забрати на е чотири, а потім побити коня. Тому кінь відходить на це два, чорні зрівнюють матеріал, ще й міняючи білопольних слонів, і з легких фігур на дошці залишилися лише коні. Білі просувають пішака на а чотири. В подальшій боротьбі цей віддалений прохідний пішак є головним шансом Василя Михайловича на перемогу. Тура це вісім грають чорні, кінь бе чотири, же шість квартирка, і білі поступово просувають пішака. Тура це чотири, напад на де чотири, розмін і а шість зіграв іванчук. Чорні грають кінь е це п'ять, і після тура а три король же сім. Король же два, е чотири, кінь еф чотири, кінь е п'ять і кінь еф де п'ять. У цій позиції чорним варто було зіграти кінь е де три. Граючи саме так, вони могли отримати певну контргру. Білим тут не так вже й просто просунути свого прохідного пішака. Але турецький підліток зіграв менш точно, поставив коня на еф три. Мабуть, мріє атакувати білого короля. Але іванчук заздалегідь відходить турою на а один, захищаючи поле це один. Чорні ставлять коня на де чотири і тура йде на бе шість. Тепер позиція білих вже значно краща, тому що чорні втратили декілька важливих темпів. Після найкращого ходу аш п'ять білі зберігали перевагу. Але чорні серйозно помилилися, зігравши кінь це два. Турецький шахіст йде на форсований варіант з розмінами, який врешті-решт призводить до дуже сприятливої для білих позиції. Після взяття на це два тура це шість, зв'язуючи коня. Але чорні це передбачили. Вони розв'язуються ходом кінь бе три, далі розмін тур, тура захищає пішака з поля це шість, кінь бе три і кінь бе чотири. Білі вже готові зіграти тура бе шість і далі на бе сім, проганяючи чорну туру. Чорні грають король еф вісім. У відповідь на тура бе шість вони готові зіграти кінь це п'ять, захищаючи поле бе сім. Тому іванчук дає шах. Звісно, чорним не можна грати король е сім, тому що буде вилка і потім після взяття тури ще й захист на це вісім. Тому чорний король змушений відійти назад на же сім. Білі грають тура це три, нападаючи на коня. Якщо піти конем в центр, то після тура це чотири у білих вже зайвий пішак і дуже серйозна перевага. Тому кінь а п'ять змушений зіграти турецький шахіст, а білі ставлять короля на еф один. Виявляється, що чорний кінь на краю дошки є дуже поганою фігурою і немає абсолютно жодного ходу. Тому вперед іде чорний король, але Василь Іванчук робить хід тура це п'ять, йдучи на чіткий варіант, який базується на розташуванні чорного короля на полі еф шість.
Звісно, кінь відходить на бе три, і тут перший дуже красивий хід тури білих у цій партії – тура це сім. Заманювання під вилку. Якщо побити, то це коневе закінчення для білих форсовано вигране. Забираємо і далі просто проштовхуємо крайнього пішака до поля а вісім. Тому чорна тура змушена відійти на це кутове поле. Василь Іванчук своїм контрольним ходом ставить пішака на а сім, чорні грають король е шість і кінь це два. Знову чорний кінь з'являється на а п'ять, але шах, король де п'ять, кінь бе п'ять і чорні просувають пішака на еф п'ять. Здається, що саме час забрати на аш сім, але Василь Михайлович робить абсолютно неочікуваний для суперника хід, дуже красивий ресурс тура бе сім. Подивіться, головна ідея – це, звісно, зіграти тура бе вісім і змусити чорних віддати матеріал. Але ж біла тура йде під бій коня. Ну а що буде після взяття? Звісно, вилка, король це шість, кінь а вісім. Здається, що нічого страшного, зараз відходимо конем бе сім і далі король стає на це поле, атакуючи пішака. Але при ході чорних несподівано виявляється, що білі без проблем виграють. Тому що наступним ходом вони просто відходять конем на бе шість або це сім і просувають пішака у ферзі. Все ж таки давно і добре відомо, що при боротьбі коня проти крайнього пішака поле бе сім є одним з найменш вдалих для цієї легкої фігури. Тому, зрозумівши невідворотність своєї поразки, Ердомиз не став затягувати боротьбу та привітав українського гросмейстера з перемогою та чудовим творчим здобутком. Ось такий поєдинок. Як то кажуть, ложка меду в бочці дьогтю. Василь Іванчук в попередній партії здебільшого програвав, причому прикро за часом, але у цьому поєдинку все зійшлося на користь нашого гросмейстера. Можна сказати, що фінал цього поєдинку – це одне з найкращих творчих досягнень українського гросмейстера за останні роки. Якщо ця партія вам сподобалась, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі та підписуйтесь на канал «Шахи для всіх». Дякую за увагу, до побачення!